У Києві марш із закликами відсторонити керівника Молодого театру Андрія Білоуса. Як повідомляє кореспондент Радіо Свобода, йдеться про відсторонення з причин домагань. Учасники маршу прийшли від Молодого театру до Київської міської військової адміністрації. У К М Д А занесли листа учасників акції із вимогою звільнити керівника Молодого театру, котрий відкидає звинувачення та зауважив, що відкритий до перевірок у законному порядку. За повідомленням директора департаменту культури К М Д А Сергія Анжияка, наразі рішення немає ні правоохоронних органів, ні судової влади. Тобто, як тільки в департамент надійде така інформація, рішення буде ухвалене невідкладно.